Всім привіт! Сьогодні я запрошую вас на екскурсію у природу, де ми поспостерігаємо за птахами України. І відразу ми почнемо із горлиці садової. Цікава вона тим, що ніколи не відлітає у теплі краї. Ранньої весни вона вже збирає гілочки і будує своє гніздо. Подивіться, як вона впевнено і сміливо сидить на вершечку дерева і очікує своїх нащадків. Не боїться ні холоду, ні вітру, ні дощу. От мама так мама. Їхала я якось польовою дорогою і нікого не побачила. Але потім придивилася і виявилося, що на узбіччі сидять птахи. Це ніхто інший, як перепілка звичайна. От так майстерність маскування на степових рівнинах. До речі, перепілка звичайна до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Україні утримувалась у неволі як співочий птах. Самців цінували за мелодійні звуки. Але сьогодні здебільшого це дикі птахи, хіба що їх вирощують на спеціальних фермах заради яєць. Дуже близьким родичем перепілки є фазан звичайний. Він обережний та боязкий птах, за першої нагоди намагається втекти, дуже гарно бігає та стрибає. Взагалі вважається одним з найкращих стрибунів із родини куроподібних. В той же час фазан не дуже добре літає. Він важкуватий птах, тому намагається часто не літати. У фазанів спостерігається статевий диморфізм. Самець ось такий яскравий, різнобарвний і строкатий, а курочка непомітна і рудувата. Ще одним звичним птахом для України є плиска біла. Але цікавішою є її народна назва – це трясогузка. Птах постійно трусить своїм хвостиком, а гузно в українській мові і означає задня частина тіла. Але не тільки цим цікава плиска. Коли настає шлюбний період, то самець, який має чорну шапочку на голові, починає танцювати перед самочкою, демонструючи красу свого шлюбного вбрання. Дивовижне видовище. Звичайна мешканка наших садів – це синиця велика. Вона велика хитрунка, тому що влітку живиться комахами та їх личинками, а взимку переходить на рослинну їжу, насіння різних рослин та залишки плодів, і таким чином їй не треба відлітати у теплі краї. Синиця велика має багатий голосовий репертуар. Фахівці виділяють до сорока варіантів різних звуків, які вона видає. Особливо активний самець, що співає впродовж майже всього року, за винятком пізньої осені і ранньої зими.
І ще одними славними співаками є шпаки звичайні, які повертаються до України, ледве пригріє навесні сонечко. І які тільки звуки вони вміють видавати. Українська назва цього птаха походить від слова дражнити, імітувати. Це відбиває особливість поведінки шпака – передражнювати голоси інших птахів та тварин. Подивіться, який красивий цей птах у шлюбний період. Жовтий дзьобик, чорне пір'я з білими плямками, ну справжній красень. А ось гракам на зиму нікуди відлітати не треба, ну хіба що на недалекій відстані. Адже це мігруючі птахи, які завжди шукають, де знайти щось смачненьке. Це дуже лякливі птахи, і близько підійти до них мені ні разу не вдалося. Але подивіться, коли на моєму дереві дозріли горіхи, вони й самі прилетіли до мене, щоб поласувати цими плодами. Подивіться, як вправно птах затискає лапкою горіх і дзьобає, щоб його розколоти. А заодно залетіли і на город, щоб знайти там щось смачненьке. Найближчими родичами граків є круки. Круки ніколи не збираються у зграї і ведуть поодинокий спосіб життя, об'єднуючись у пари лише на період розмноження. Круки дуже величні птахи і завжди вважалися через своє довголіття дуже розумними птахами. А й справді, адже круки здатні відтворити людську мову. Та моя думка про цих птахів дещо змінилася, коли я почала за ними спостерігати. Виявляється, що круки дуже конфліктні птахи. Вони завжди з кимось сваряться. Не знаю за що, але таке я спостерігала не раз. Ось зараз ви бачите, як крук свариться із мартином. Можливо, тому що крук намагався викрасти яйця або дитинчат із гнізда мартина. І пташка відганяє чорного ворога від свого гнізда. А ще я дуже часто спостерігала, як круки сваряться із орлами-могильниками. Могильники набагато більше розмірами за круків, і тому круки нападають на орла по двоє, а то й по троє, і голосно сваряться в небі. Ймовірніше за все, у цих птахів одна й та ж сама кормова база, наприклад, гризуни. І якраз їхні бійки і сварки у небі – це і є намагання завоювати свою територію для харчування і показати, хто має перевагу.
Знайомтеся, це чикотні або дрозди-горобинники. Чикотні – мігруючі птахи. Вони не відлітають на зиму, зате весь час з грайками перелітають з місця на місце і шукають для себе щось смачненьке. Особливо важко їм доводиться переживати зиму, тому часто на території України саме взимку ми можемо побачити зграйки чикотнів, які залітають до нас у садочки і ласують залишками фруктів, які ще досі є на деревах або під деревами. Саме такі пташки і залетіли до мого саду цієї зими, ну а я встигла їх відзняти для цікавих кадрів. Одним із найзагадковіших птахів України я вважаю сича хатнього. Насамперед тому, що це нічний птах, і вловити його в об'єктив камери практично неможливо. Насамперед тому, що він дуже обережний і полохливий, а ще він має гарний зір та слух. Але вдень всі ці якості втрачаються, тому мені вдалося все-таки підібратися до нього якомога ближче і зняти відео. Цікавий він тим, що він полює на гризунів, а коли він чогось боїться, лякається, то починає присідати, ніби витанцьовуючи. Не знаю, навіщо він це робить, але це виглядає доволі таки кумедно. А ще сич видає найрізноманітніші звуки вночі. Він нявкає, сміється, виспівує, і його можна прийняти а, за будь-яку тварину, і особливо моторошно це звучить саме в темряві. Ось послухайте, що мені вдалося почути. На цьому я буду зупинятися. Звісно, птахів України набагато більше, ніж я сьогодні вам перерахувала. Але ви теж можете спостерігати за ними, знімати на відео та монтувати ось такі цікаві відеоролики. Гарних вам спостережень! Вчіть біологію весело! Всім до побачення!